Всім привіт, з вами я, містер Lakiron, і сьогодні ми з вами підемо грати в Genshin Impact і проходити квест. Боже, у нього така прикольна назва «Стояча вода». Підходимо до нашої жриці, Туюко, і починаємо діалог. Серію завдань, яку ми проходили раніше, «Місячна безодня». Так, ми поговорили. А тепер нам ось треба. У мене не реєструється завдання. По квесту нам потрібно ось сюди. Ну, я тепер ти. А такою буде реально на проломі легше йти. Через це. Ну, вибачте, в мене нозі я не важко мені так ось отуда. А, во, я не бачу, я не замітив. Все летимо і дивимося краєвидами. Просто гляньте, як тут красиво. До речі, я. Так, ну, да, не важно. Небо прекрасне. І, до речі, я вам запишу крути, коли буду крутити фуріну. У мене зараз 50 накрутка. З Божою помощью назбирається, я перший раз збираю так багато. І говоримо. З Божою помощью. Нажимаємо М. Ну, бачите, на тебе. Ну, сюди, сюди. Куди підемо? Давайте сюди. Ну, так хочу фуріну, щоб ходити по воді, чесно. Не карта повинна зачистити, тому що мені лінь через скею. Ми дещо вже тут були. Бачите, там коли виконували квест, перед яким. Будь ласка. Хай не лізуть до мене. Так. Ой-ой, сюди треба. Не знаю, я зроблю ближче вам це, щоб відео красивіше виражалося. Я б ще спереду міг ще зніматися, але мені так незручно. Ну, бачите, правильно почав теревенити. Де я переборщив трошки. Знизу? Тихо, тихо, тихо. Якесь Ну, блін. А все. Пока, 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 пока. І давайте просто мені. О.
Так, ну, тут сюди побіжимо такого. О, майже треба щось буде відкрити. Що не зважайте сильно, що в мене тут карта взагалі не трохи не чиста. Я ніколи майже не чистив карту, я от вообще в цьому аккаунті, ну, я пройшов до Натлан на 140 дні активності, тобто, але я там в день грав по пару годин, ну, максимум, типу, максимум це було 6-7 годин чи що підряд. У мене нема. Ще я не получив ту карточку, тому що лень ще чи бігати. Колись ще побігаю. У мене там половина відкрита. Угу. Катсцена, вау. Ну, ми молодці, у нас катсцена якась. І тепер біжимо. Ой, а чого? А де? Може спереду? Ай що? А, во. То, а де? Ну, чесно, блін, тебе самого не знав, чого так чого. Вони могли просто нормально це зробити. Катсцена. І прямо зараз ми бачимо. Треба. У нас має бути діалог. Да, ідемо сюди.
Water comes in many flavors to the
Та я правильно. Хоча перше портал, бачите, відкрився. Magic. Та сама кукоміка взагалі не шарить, що тут коїться. Ми зараз. Ой. Вау, вау. Я не знаю, чи ви, блін, знімаєте відео, я вам стараюсь зробити таке. Але це відео, напевно, вийде довгим, я на YouTube виставлю. Я проходжу сюжет адекватний, не скорочено, яке я виставляю в TikTok, це наполовину нічого не понятно. Ну все, дивіться. Погнали, jump. Давайте я їм хочу красиво, красиво, давайте красиво. Так. Що ти, о, де ми? О, тут є телепортик. Нема. Так, а ну, а ну.
Бачите, де вона? Вона була. Тут, до речі, дуже красиво ніби. Ого, атмосфера в мене така більш. О, все, телепорт. 30 плюс очівка. Плюс продовження квест. Плюс ще квест. Разом получили 35. О, а слухайте, ми, напевно, більше получили, ніж 30. Я просто не бачив, ми получили багато. Але я вам не скажу, скільки ми то. Я скажу потім, я порахую потім, скільки ми точно получили. Ну і все, цей квест закінчено тут. Ми получаємо Енканомію. Отака величезна. Бачите, як навіть бачите, тут плюс-мінус якось зломане, але майже все відкрите. Ну таке вам бачите, через це, ну, всім ну, давайте красиво, давайте красиво. Всім пока, це відео вийшло коротке через це. Всім пока. Контрол.